Неділя називається «Неділя про розслабленого», бо ми в цю неділю читаємо уривок з Євангелія від Іоанна, де розповідається про розслабленого, який перебував в своєму стані тридцять вісім років і не мав надії на порятунок, тому що єдине місце, де це могло статися, була купальня, дім милосердя, але там він, як розслаблений, не міг дістатися до води, а поки він тягнувся до неї, хтось інший вже входив, і зцілення іншого ставалося. Я нагадаю, що в Євангелії є ще один розслаблений. І тут відмінність є. Відрізняється той розслаблений від цього тим, що в того знайшлися друзі, які принесли його додому, де перебував Ісус. І коли побачили, що через безмежну кількість народу не зможуть доступитися, вони залізли на дах, розібрали дах і спустили ноші з цим розслабленим прямо перед Ісусом. Велика, велика відмінність, ви помічаєте. Там знайшлися друзі, там знайшлися ближні, які роблять щось для твого спасіння. А тут не знайшлося нікого. Відмінність є безумовно. Але той зміст, який ми можемо взяти звідси, може бути глибшим, ніж просто те, що бувають друзі і буває, що немає друзів. Річ в тім, що є випробування, є страждання, є хвороби, в яких хтось може допомогти. І тоді ми прибігаємо до тих людей, кличемо їх на допомогу, і вони приходять, і вони можуть щось зробити. І навіть дах розібрати, якщо треба.
А є обставини, коли вже ніхто не може допомогти. Бо це такого обсягу випробування, яке ти не можеш ні з ким поділити. Так ми ні з ким не можемо поділити свою смерть. Ніхто не допоможе. Так ми ні з ким не можемо поділити свою втрату. Хто мені може допомогти в моїй втраті? Та хай зберуться сто друзів і візьмуть ноші, і будуть перекладати мене з місця на місце, що в мене зменшиться. Мій відчай і туга, самотність і відчуття присутності смерть. Ні. Є такі хвороби, безумовно, і такі обставини, де ти залишаєшся сам на сам із своїм випробуванням, і своїм стражданням, і своєю втратою, з горем, і своєю смертю. От саме тоді і приходить Христос. Він не приходить до нас просто так, в будь-яких обставинах, в будь-який день. Він приходить тоді, коли ти в останньому відчаї, коли ти не знаєш, що робити, коли ти не можеш впоратись ні з собою, ні з своєю долею, ні з своїм стражданням. Тоді він приходить. Тоді він може сказати тобі: хочеш оздоровитися? Хочеш подолати свою біду насправді? Якщо хочеш подолати свою біду, я допоможу тобі. Забудь, що ти розслаблений. Вставай. Бери ліжко своє і йди. І забудь, що був розслабленим. Бо це все минуще.
Ми розуміємо, що в тих тяжких обставинах, в яких ми можемо перебувати, багато хто зараз перебуває, як нас ці обставини розслаблюють. І не можеш, і не хочеш, і не здатний, і не спроможний нічого робити. Порожнеча всередині і навколо. І відчуття покинутості і самотності повне. І тут приходить Спаситель. І каже, я дам тобі сили. Проти всього того, що розслабляє тебе. Обставини і горе. Все це нас паралізує і хоче паралізувати повністю. Як знаєте, паралізує якась хижа змія, яка хоче, щоб ми кинулися в її пащу. А нам треба подолати своє розслаблення. Нам треба не дати себе захопити тому одвічному змієві, який хоче нашої загибелі. І тому розслабляє нас всіма доступними йому засобами. Давайте будемо пам'ятати, що Христос прийде в найтяжчу хвилину і допоможе тобі в твоєму розслабленні. І скаже, забудь, що ти розслаблений. І змусить тебе піднятися. Те, що буде потім, це вже твоя відповідальність. Але тоді, коли треба подолати розслаблення, приходить Спаситель і каже тобі, вставай.